Квадрат.
Що?
Ширина самого квадрата.
Оцього середнього?
Квадрат, да, що 20 грама з варом.
Наскільки я пам'ятаю, восьмерка. Да. Бо там основна йде восьмерка, а де це петлічки забрати? Основна йде восьмерка, а там деякі є шестерка ставиться. Показуємо ще один наш агрегат, це компактор АКПК-6, який виконує 7 операцій за один прохід. Зараз наші хлопці підключать його, там це все зроблять, а ми поки поетапно про це поговоримо. Так, що в нас є? У нас є по два слідорозрихлювача на кожне колесо. Зафіксували. Далі, вирівнювальна планка. І що саме цікаво цього року, так як я їздив і запускали там компактори, дуже багато людей, фермерів, які, як об'яснити правильно, не розуміють до кінця функції самої передньої планки. Хто тільки купують, неважно, чи це буде наш компактор, чи буде якийсь інший. Багато хто кидає вирівнювальну планку прямо на саме поле, і воно його прям сильно залазить. Коли працює, сильно залазить. Її треба піднімати там в районі 5 сантиметрів десь від поверхні самого поля, щоб воно розтягувало і зривало кірочку з поверхні. Далі в нас йде каток планчатий. Стоїть він на хорошому підшипнику 308 серії, як ви бачите. Підшипники справді гарні, це не такі, як ви випускалися в нас ще самі перші агрегати з 210-ми. Зараз ми використовуємо справді гарні підшипники, які показують свою роботу. Далі стійка 65 на 12, стрілою 260. І також показували на нашому YouTube каналі, в TikTok і всіх соцсетях, як працюють дані стійки з цими стрілами. В Житомирській області, щоб будемо по факту говорити, в Житомирській області оці стріли виходили по пісочку в Ружинському районі 2300, 2400 по землі. Далі, три ряда у нас самих стійок з цими. У нас міжряддя трошечки збільшене, немає набивання. Доска, планка, кожен назве її для себе як захоче. Отака ще одна доска вже після того, коли грудка в нас піднялася, щоб цю грудку не так кинути сразу на чугунні катки, а її трошечки притримати. Одна, і всі прекрасно знають, для чого треба компактомати, для того, щоб в них були отакі катки чугунні. Ці катки чугунні, вони гарно виконують свою роботу, розбивають дуже досконало грудку всю, тобто фракція грудки залишається там, ну не знаю, в районі 2-3, ну ми зараз побачимо, хоча ми працюємо сьогодні по дисковці нашій, класно було б подивитися його по оранці. Ну, побачимо, може буде і хороший результат і тут, а должен бути.
Квадрат.
Що?
Ширина самого квадрата.
Квадрата.
Оцього середнього?
Да, ну квадрат, да, що 20 грама з варом.
Наскільки я пам'ятаю, восьмерка. Да. Бо там основна йде восьмерка, а де це петлічки забрати? Основна йде восьмерка, а там деякі є шестерка ставиться.